Всім привіт, з вами я, Костячий канал Білий ем, кіт та котик. Там був люк тоді, я зараз перекручу. І за цього там холодні квіти були. Були холодні квіти. Оця Бруклін не ходила ніколи до школи. Представляєте? Вона була на онлайн, а інші ходили. От звідси.
Давайте рухаємося далі.
Ось оці квіти. Вони сухі і холодні, а за це це, що там люк. Представляєте?
Я чую. Що я вам казала?
Даже чую.
Іде дуже холодне повітря.
Холодне повітря.
Вібрує.
Вібрує земля. Бо це люк. Вот. Ось. Вони розбираються, чому зникла вода. А за цього, що там велика палка впала. І вони будуть питатися її звідти витягнути.
Це пояснює проблему з водою.
Пояснюю вам оце.
Ясно. Отже, треба зрушити дерево, і вода потече. Усе буде пучком.
Ти дійсно зараз намагаєшся переконати мене, що це буде круто?
Мені подобається. Я дивлюсь. Я в перший раз це дивлюсь, серйозно.
Давай покінчимо з цим.
Трохи перекрутила, щоб вам було цікавіше. Просто. І ще рабуцю я трошечки перекрутила. перекрутила. Питають, а... Ась. Так. Давайте, слухайте, щось цікаве буде.
Вони борються за панування. Для стегу важлива територія.
Це я дивилась. Це щось новеньке. Мама говорить.
Я знаю, як вирішити проблему.
Ось, мій брат сьогодні здає, щоб поступити на ем, програміста чи як його там. Чекайте. Мам, а на кого Мася хоче піти? Програміст. Чули на програміста? Чули, чули, чули? Програміст. А з українського в нього тільки сімдесят.
Позвали, щоб він вдарив своїм хвостом. І чув, що стегозаврам потрібно б'ються за свою територію, да? Це класно. Ось, він вдарив по палиці, і появилась вода. Тепер є водопад. Шики-бле, громче звук, это макаце. І ще шики-блеск. Ось, стегозавр їм допомагає. Якийсь странний динозавр. Я не знаю, що це за динозавр з таким носом. Ось.
Знала, що ми знайдемо. Чекай, якщо на острові немає електрики, що його живить? Це місце стає все дивнішим і дивнішим. <gasps> Яз, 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 яз! Точно як у тій серії, коли Естер йде по графіті сліду. Вибач, ми з Яз говорили про улюблений серіал, що називається «Шпільний детектив». У двадцять третій серії вона викрила криптовалютну банду. Я дивилася всі серії разів сто. Капець! Ти дивишся Естер Соул?
Знаменитості такі ж, як ми.
Корейський поп-гурт підсадив мене під час турне по Азії.
Ех, майже як ми.
Тоді чого ми чекаємо? Пора дослідити! Цю незрозумілу таємницю! Розходимось, шукаємо будь-які вібрації.
Операції. Зламані часи. Я хочу або розібрати його на куски, або починити так, щоб я могла із ними.
Я щось чую. Йдемо навколо.
Ідуть.
Вібрації стануть сильнішими. Ми на правильному шляху. Туди! А пам'ятаєте, Естер з'ясувала, що вібродзвінок на телефоні був азбукою Морзе.
І була вбивча погоня на занедбаному складі.
Але вона вбила не випадково тому приголомшливому златі. Так, я обожнюю серію, де вона знаходить ту генетичну лабораторію. Так, але це вже другий сезон, а ми його ще не обговорювали. Я не про ту гру, я про цю.
Ого! Типу, цей фільм схожий на це, на цей світ. І це схоже на чай, і на чай. На чай. Ой. Їм повезло, якщо чесно. Стадо! Як Рай!
Це монопіль.
Це рай.
Доктор Мілан припустив, що він може стати нейтральною територією для хижаків і травоїдних. Тепер без огорожі людей ми перші свідки чогось подібного. Вау!
Він прийшов сюди пити, бо вони відновили воду.
Куди ти побіг? Давай сюди!
Якщо цей дикий динозавр зараз вам не стронув і цих не трогає, то, можливо, буде безпечно. Нейтральна. Боже. Ой, у, у цього хижого я побоялась. Ну, не того трицератопса. Трицератопсів нормальні?
Чувак, ти впевнений, що це безпечно?
Це нейтральна територія. Коли я дивилась короля Лева, історію про короля Лева, то там була нейтральна. Коли хищники і, і спокійні тварини, як Африці щось таке, так,
Кенджі?
то все добре.
Просто це так велично.
Було все добре. Ну як, вам подобається?
Індонемськ торгу Мартар.
Боже, і коли ж напишете догадки, я не знаю, що. Я чекаю, чекаю, бо я не знаю, що добавити.
Доктор Ву задумав щось велике. Світла нема. Хто, по-вашому, це забрав?
Люблю.
Тут повинно бути щось.
Вони пройшли якусь, зайшли в лабораторію і щось ходять. Туди. Тут ніхто нічого не забирав. Їх з'їли, можливо. Це ж динозаври. Хищники можуть бути і добрими, і злими. Угу. Мене ще не приручати. Хочете, вам покажу?
Той іменинник, точно. Хто? Дива.
Кажете, вам показувала оце, да, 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 оце. Там ми дізналися, що то трицераптори, трицераптори охотились на цих люд... на цих людей, коли вони вже виросли. І там трицераптори в команду. А потім ще великого динозавра. Антірекс, оцей Торо, не помню. Не помню я сильно.
Ой, я тільки один раз дивилась, зараз другий.
Той іменинник, точно! Хто?
Хочу зараз.
Дивак, що намагався втекти у фургоні. Він згадав якихось інших хлопців. І що ніхто не розуміє, що тут відбувається насправді. Може, він теж працював на Мантакор? Знову нічого. Бруклін, а що ти хотіла знайти? Я не знаю. Щось круте, щось важливе. Я приїхала сюди розпакувати юрський.
Період.
Самі знаєте.
Я казала, що їх з'їли, можливо. Серйозно. Ми побачили мордочку. А друг це якраз ті, яких звільнили тоді.
Я назвала баріоніксів Хаос, Глім і Лінда. На честь банди хакерів з шістдесят восьмої серії?
Представляєте? Да, це коли там оця і оця, і ще один в чорній кожі. Пішли і знайшли там їжу, а ще там ем, травоядних трицераптора, стегозаврів. А ще там були деякі. Потім прийшов туди і, і хотів звільнити того. Потім вони хотіли втекти, але вони знайшли ще одного динозавра такого.
Т сімсот п'ятдесят.
І він на них напав.
Знайомий номер. Він був на комп'ютері Лу.
Вони залізли, і одна оця, оця <clears throat> хотіла звільнити. І вона звільнила стегозавра, і вони відігнали. Тоді прийшла оця, яка, яка, хоті, яка хотіла звільнити його. Прийшла до нього. Потім вони хотіли втекти, на оцій чорній кожі звільнив он того динозавра. Вони були, а потім полетіли, побігли за ними. Така історія. Історія невеличка. Так, і всім пока, був на каналі Білий Кіт. Всім пока!